Напередодні Дня знань всі школярі та батьки починають активну підготовку до навчального року і насамперед звертаються до лікарні задля проходження обов'язкового медичного огляду. Це необхідно, аби переконатись у тому, що дитина абсолютно здорова та готова до навчання.
Медичний огляд проводиться щорічно. Чітких вимог щодо дат і термінів немає, але знову ж таки ми, лікарі, прописуємо групу на фізкультуру, яка визначається шляхом виконання так званої проби Руф'є, і за результатами цієї проби тоді визначається група з фізкультури.
Обов'язковий медогляд – це не просто формальність. Своєчасна перевірка в багатьох випадках допомагає запобігти розвитку серйозних захворювань у дитини. І з цим краще не зволікати, адже в деяких випадках медичний огляд може зайняти більше часу.
Оцінюється фізичне, фізичний розвиток, психомоторний розвиток, зір, слух, антропометричні дані, оцінка постави і оцінка склепіння стопи та огляд зовнішніх статевих органів. В п'ять, в десять і в чотирнадцять років, якщо раніше не буде визначених показань, дитина повинна іще обстежитись лабораторно, тобто клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, глюкоза крові та інші обстеження за показаннями, якщо такі будуть.
Особливу увагу медики приділяють наявності усіх необхідних щеплень від інфекційних захворювань. Це важливий крок у запобіганні поширенню небезпечних вірусів серед школярів.
Не варто нехтувати захистом від інфекційних хвороб і отримати щеплення проти небезпечних інфекційних хвороб своєчасно. На сьогодні заклади охорони здоров'я міста забезпечені в повному обсязі імунобіологічними препаратами, тому якщо хтось через якісь там причини відклав планове щеплення, то, звичайно, треба звернутися і його зробити.
Після повного обстеження пацієнти отримують довідку, яка в подальшому буде надана до закладу освіти. Тож лікарі радять завчасно записуйтесь на медогляд, щоб уникнути черг та зайвого стресу перед першим вересня. Адже профілактика і своєчасне виявлення захворювань – запорука довгого та щасливого життя дітей. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.